Кремезний, позитивний та сміливий, як ніхто те, що Ярослав Вихопень переніс у дитинстві дві операції, нікому на думку й не спало. Однак ще до війни йому сказали, що він не придатний до служби. Але де там Ярослав завжди був людиною, яка йде всупереч обставинам, тому й обрав професію складну та ризиковану. Він став рятувальником. А в 2014-му разом з батьком пішов добровольцем. В АТО мій син малечко дуже хворів. Переніс дві складних операції. Йому воєнкомат дав якийсь білий білет, такий, що він ну не мав йти до армії. Почалася війна в 2014 році. Він нам з татом нічого не сказав, про то пішов, записався в 80-ту десантну штурмову бригаду добровольцем. Він був професіоналом своєї справи, як і військової, так і був професіоналом серед рятувальників. Завжди хотів бути першим, кращим і до цього дуже йшов. Старався ціл був ці цілеспрямованим чоловіком. Повномасштабне вторгнення, яке для кожного українця, стало шоком для Ярослава. Але як рятувальник він мав бронь. Але відсидіти в тилу чоловік просто не міг. Потай від сім'ї він записався у батальйон патрульних львів та поїхав на схід. Я кажу дитину, та люди якісь дають шляхами всякими, щоб не йти. Кажу: та ти маєш бронь, не йди нікуди. А він каже: Мамо, я не піду, вони до нас прийдуть. Він не казав нам, що він йде на війну, що він хоче йти на війну. Це було е, його бажання, якого ми не знали. В серпні він е, повідомив нам, що він е, збирається йти е, на війну. Це було для нас як грім, грім серед ясного неба. Ми його всі просили, ми плакали, ми на колінах стояли. Був Куп'янськ, Вовчанськ, тоді був Бахмут, але в нього все було все добре. Там на фронті Ярослав був незамінним, згадують побратими. Завжди плече підставить та пожартує. Та й кожне завдання виконував без перебільшення блискавично. На якісь тяжкі бойові задачі він завжди першим був, завжди виявляв бажання йти першим. До ротації залишалося лише два тижні. Рідні буквально дні рахували до повернення Ярослава, а кожен його дзвінок був для них справжнім щастям. Але того страшного дня сім'я отримала жахливу звістку. Дивлюся, Славчик був записаний дзвонив. Мені так, бо ви розумієте, руки, ноги почали, сама дитина до мене поговорив 10 хвилин. Я кажу, Коли? він каже, ще два тижні. І каже, ми вже приїдемо на ротацію. Це було 15 жовтня в обід. У першій годині ми з ним поговорили, і він мені сказав, що він мені пізніше подзвонить і більше не подзвонив. Це У неділю я поговорила, а з неділі на понеділок він загинув. І я не вірю. Я ще до сьогодні живу тим днем, що він прийде, я його чекаю. Я його чекаю кожен днем. Я пам'ятаю, цей найгірший день, це 16 жовтня, я був на навчанні. У мене ще була надія, тому що хлопці казали, що він ще може бути живим, то я молився. Я цілу ніч не спав, думав, що він ще живий. Зараз сім'я вигупні вчиться жити вже без Ярослава і зізнаються, що це вкрай важко. Він був майстер на всі руки, неймовірно щирий та добрий. А ще він дуже любив тварин. Перед своєю загибелью він підібрав чорного собаку, якого тепер усі називають його позивним чорний. У нього позивний був чорний. тепер кличемо Джері чорний. Ми його привезли, я йому весь час знімала відео, Воно таке малюньке, воно таке чуде творило. Я йому посилала. Джері чорний, мій синочку, мій, мій красунчик, моя дитина дорога, як ми будемо без неї. Я то не знаю, як то будеться життя. далі. Його життя обірвалося, моє життя зупинилося. Разом з несамовитим болем рідні відчувають неймовірну гордість за Ярослава та вдячність, що, попри можливість жити, він пішов захищати їх. Та батьківщину. Мій син для мене герой. Я кожен син, який загинув, герой для своєї мами. Але та любов до України була закладена ще в його генах від моїх батьків. Мої батьки були вивежені в далекий Сибір. Я дякую Богу, те, що Він приходить в мене у снах. Якщо я не, не можу бути з ним в реальному житті, то я можу з ним бути тільки в снах. А сниться він дуже часто. Євгенія Полікапова, Андрій Турянський, правда, тут Львів.